Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найважливіші новини. Ставте вподобайку, якщо відео буде корисним, і не забувайте поділитися ним у соціальних мережах. А якщо хочете підтримати нас, посилання на донат є в описі до кожного відео. Зустріч Зеленського в Нью-Йорку. Відлік пішов на тижні. 16 вересня 2025 року. Чим жила країна? Давайте розбиратися по пунктах. Повітряний терор над Україною. Лише з початку вересня Росія випустила понад 3,5 тисячі безпілотників, майже 190 ракет та більше 2,5 тисяч авіабомб по нашій країні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, це саме той повітряний терор, проти якого Україна пропонує захищатися разом, щоб нікому не доводилося поспіхом піднімати бойову авіацію та відчувати тиск Росії на свої кордони. Цієї ночі російські дрони знищили логістичний центр мережі «Епіцентр К» під Києвом, а також завдали ударів по Харкову та Запоріжжю. Не забувайте підписатися на канал, щоб отримувати свіжі дайджести подій. Головне управління розвідки Міністерства оборони України провів спеціальну операцію у Владивостоці. Близько 10 тисяч кілометрів від Києва. Ліквідовано російських окупантів, які брали участь у воєнних злочинах в Україні. Спецоперація відбулася в районі селища Щитова Приморського краю, де дислокується 47-й окремий десантно-штурмовий батальйон 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти. Ця бригада відзначилася особливою жорстокістю проти мирного населення та стратами українських полонених. О 9 годині ранку за місцевим часом на стоянці військової частини пролунали два потужні вибухи. Відомо про загиблих та поранених окупантів. На місці працюють численні карети швидкої допомоги. Пам'ятайте, що на каналі ви завжди отримаєте оперативну інформацію. Підпишіться, щоб бути в курсі подій.
Російські НПЗ або ж нафтопереробні заводи під ударами сил спеціальних операцій. У ніч проти 16 вересня українські підрозділи завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. В районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Результати наразі уточнюються. Цей завод виробляє бензин, дизель, мазут та інші нафтопродукти і забезпечує потреби Збройних сил Російської Федерації. Після удару Транснефть вже попередила про можливе зменшення видобутку нафти та обмеження для нафтових компаній щодо зберігання продукції у трубопровідній системі. Тим часом світова реакція: ціни на нафту Brent зросли до 67 доларів за барель, WTI до 63 за барель, оскільки ринки очікують можливі перебої з постачанням із Росії. Зустріч Зеленського та мирні ініціативи. Президент Сполучених Штатів Дональд Фредович Трамп, імовірно, проведе зустріч із Зеленським наступного тижня у Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН. Трамп заявив, щоби танцювати танго, потрібні двоє. Зеленський і Путін ненавидять один одного. Мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті. Нагадування. Підпишіться на канал та ставте вподобайку, щоб не пропустити деталі цих зустрічей та аналіз можливих результатів. Відлік на тижні у Верховній Раді. Зеленський проведе зустріч із фракцією «Слуга народу». Депутат Дмитро Чорний зазначив, ця каденція добігає кінця і вже наступного року країна матиме новий парламент. Всі ці події тісно пов'язані із питанням завершення війни. А війна, до речі, може закінчитися за 2-3 місяці. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент заявив, якщо європейські країни посилять санкції проти покупців російської нафти, війна може закінчитися за 60-90 днів. Трамп навіть натякнув, що міг би зупинити імпорт російської нафти одним дзвінком прем'єрам Словаччини та Угорщини. Європейські нюанси та реакція. Деякі країни Європейського Союзу, такі як Греція, Італія, Іспанія, ну і, звичайно ж, Угорщина, відмовилися обмежувати російських туристів, незважаючи на пропозиції Єврокомісії. Водночас Європейський Союз готує поступове повернення українців додому, координацію дій та забезпечення безпечної реінтеграції.
Ну і давайте поговоримо ще про бюджет України. Він на 2026 рік, Кабмін його пропонує у 4,8 трильйони гривень видатків та доходів 2,8 трильйони гривень. Дефіцит прогнозується на рівні до 18,4% ВВП. Пріоритет – безпека та оборона, підтримка сил оборони, військових та їхніх родин, посилення протиповітряної оборони та виробництво власної зброї. Данило Гетьманцев вказує на системні недоліки бюджету, а народний депутат Ярослав Железняк називає його бюджетом виборів. Українці про мир та війну. 75% громадян проти плану Путіна. 62% готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, а 45% вірять, що повномасштабна війна завершиться цього або ж наступного року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться відео у соціальних мережах. Підтримати нас можна, звичайно, що донатом. Посилання є в описі до кожного відео. Будьте в курсі найгарячіших подій разом із нами, разом з newsroom. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням та вірте у майбутнє своє і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на newsroom. Завжди ваш Віктор Смірнов.